І щодо Херсонщини, двоє загиблих в цій області, зокрема через ворожі атаки. Також ще 13 людей дістали поранення за минулу добу. Про це повідомили в ОВА. Російські військові били по критичній та залізничній інфраструктурі, житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 2 багатоповерхівки та 10 приватних будинків. В Урожайному окупанти цілеспрямовано вдарили FPV-дроном по вантажівці з гуманітаркою. Зранку російські військові майже годину били з артилерії по центральному району Херсона. 24 населені пункти та місто Херсон були під обстрілами увесь ранок, та навіть зараз над регіоном досі літають російські дрони. Долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, очільника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, Олександре.
Добрий день.
Якщо говорити про наслідки цих обстрілів, зокрема і 16 травня, і в Херсоні, і в регіонах, і в Бериславі, зокрема, чи не здається вам, що росіяни абсолютно не мають намірів якось припиняти навіть під час перемовин вогонь, бити по цивільним і взагалі-то намагаються якомога більше завдати шкоди, значить, знищити інфраструктури, навіть якщо ці перемовини будуть успішними, себто ось вам наприкінці, якщо цей фінал війни десь не за горами, аби було вам гірше.
Ну, ми тут на Херсонщині не відчуваємо якихось змін, чи є перемовини, чи немає. Росіяни продовжують гатити. Вчора, з того, що ви ще не розповіли, то удари також були по ЖД вокзалу, пошкоджені лінії електромережі, рухомий склад, вагони, локомотиви, також сам вокзал пошкоджений. Влучання було пряме, тільки дивом не вдалося обійтись без жертв саме на вокзалі, але були постраждалі в різних районах Херсону, як ви вже зазначили, і були постраждалі з працівників держслужби, саме міської ради, які займалися саме цивільним захистом біля укриття. Сьогодні росіяни не припиняють атаки, як ви вже зазначили, це знову-таки дрони. Вже шестеро поранених, серед них троє – це працівники парки Херсону, комунальної установи, яка займається прибиранням міста і наводять лад після обстрілів. І росіяни скинули вибухівку по такій автівці, яка їхала по місту. Там знаходилось троє працівників, і вони отримали травми, слава Богу, не важкі, їм надана медична допомога. Також є постраждалі в Білозерці, і в Широкій Балці. Сьогодні стало відомо про 50-річного чоловіка в Бериславі, який загинув внаслідок атаки безпілотників ще вчора. Також є сьогодні постраждала, яка наїхала, наскільки я пам'ятаю, візком на міну пелюстку і також отримала поранення. Зараз вона в лікарні.
Ну, я от нарахував з огляду на повідомлення Олександра Прокудіна, що 25 населених пунктів були атаковані, і так само, значить, обласний центр, сам Херсон. Тут просто даєшся подиву, звідки росіяни стільки злості, так би мовити, можливостей використовувати ці самі FPV. Але якщо говорити про стан постраждалих і при такій інтенсивності і масованості, взагалі-то, ну, чи вдається якось протидіяти цим дроновим атакам, чи все ж таки кожен FPV він знаходить свою ціль?
Дивіться, росіяни постійно пробують змінювати тактику, щоб кожен FPV долітав, або хоча б кожен другий долітав. Наразі тільки кожен п'ятий долітає до цілі, або не просто якусь шкоди якійсь інфраструктурі, тому що більшість ми збиваємо до 80%, а і більше 80% наші військові збивають. І тільки там 15-20% долітають до Херсону, і то завдяки тому, що росіяни або пробують перелітати ті засоби радіоелектронної боротьби і залітати з іншої сторони міста, або пробують змінювати частоти. І також ми бачимо, що вони змінюють, і оперативно починаємо також допомагати військовим, щоб вони мали ці засоби на цих частотах. Ну і це постійна боротьба, боротьба частот, боротьба різними приладами. Ну і тут знов таки, коли ми не можемо використовувати прилади ці радіоелектронної боротьби, наші військові збивають просто стрілецькою зброєю ці дрони, і таким чином ми маємо такий результат. Ми будемо продовжувати робити все для того, щоб наші військові були забезпечені всім, для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, вибачаю за тавтологію.
Так, та нічого, про РЕБи дуже важливо, тому що чим більше таких систем буде для особливо прифронтових міст та населених пунктів, це максимально рятує життя. І не лише військово, звісно, але цивільних. І будемо сподіватися, що і в Херсоні, в самому, і в Херсонській області таких РЕБ-систем буде дедалі більше. Дякую вам, Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Цими саме РЕБ-системами.